22 січня відбувся особистий прийом громадян секретаря міської ради. Першим звернувся Василь Замятін. Його родина отримала у спадщину земельну ділянку, але чоловік приватизував лише її частину, а нині намагається оформити й решту землі. Валерій Ксьонзенко відповів, що питання винесено на найближчу сесію. Далі Лариса Митурич, яка проживає на вулиці Котовського, розповіла про свою проблему.
Вийшла з строя газова колонка, ми поміняли на другу, Міла. Ну, ми встановили ще перед Новим роком лічильники на газ, так? І нам сказали удосконалити цю колонку, гляньте, що ми поставили нову. Нам сказали, треба її оформити.
Мгм.
Ну, ми ж за свої кошти тяжко купили цю колонку, так як я на пенсії.
Мгм.
І нам обходиться ця колонка до 2000. Я не в змозі її оце оформити, удосконалити через газову колонку. Будь ласка, якщо можливо, так, допоможіть нам оформити цю газову колонку.
Пані Лариса розповіла, що виготовлення проектної документації коштуватиме біля 2000 гривень, а сума пенсії, яку вона отримує – 1000. Окрім цього, Лариса Іванівна змушена купувати ліки для хворої дитини. Валерій Петрович порадив жінці звернутися до депутатів за округом, аби розглянути можливість надання матеріальної допомоги на лікування, а також отримати консультацію у начальника житлово-комунального господарства Володимира Аврамчука.
Чтобы там разобраться во всех платежах, потому что я не знаю, насколько там все точно, не завышена эта стоимость. Давайте мы вас отправим еще к Аврамчуку. Вы заходили или нет, Владимиру Ивановичу?
Нет, нет.
Подойдите к нему, чтобы разобраться на самом деле с пакетом документов.
Сегодня?
И да, законный или незаконный там вообще пакет. Давайте мы поручение дадим, хорошо.
Наступним звернувся комунальник Микола Гуменко. Чоловікові наразі немає де жити, тому прийшов просити, аби йому виділили кімнату у гуртожитку. Валерій Ксьонзенко порадив написати заяву у 101-му кабінеті та додати до неї клопотання від керівника установи. Наступними прийшло подружжя Цівун. Їх турбує затяжний конфлікт із сусідами через шматок землі.
І питання в чому стоїть? Оце вона така 1,5 сотки, от це червоний кусок такої земельної ділянки.
Трикутник.
Ми просто хочемо, йде весна, там собаки, а у нас діти. Ну, треба щось приймати якесь рішення, ну треба щось ставити, забор розібрати, у них дві собаки.
Просто вирішити це вже питання остаточно.
Там 3 сотки, да?
Де? Там
Півтори, це 1,5 сотки.
На ці 1,5 сотки претендують і сусіди пані Тетяни. Жінка вже втомилася від постійних сварок та погоджується, аби землю розділили навпіл, але за умови дотримання певної конфігурації. Секретар міської ради запропонував шлях вирішення питання.
Надо, чтобы их вызвали все-таки на земельную комиссию, ту сторону вторую, и поставили эти условия, что возможно выделение им этих 0,75 или сколько там остается, при условии, если оно будет вот так разделено, либо мы ее не выделяем.
Давайте я переговорю с земельной комиссией, мы вызовем, но чтобы у нас не было коллапса.
Також до Валерія Ксьонзенка звернулася Надія Руденко. Жінка не може приватизувати землю, яку обробляє все життя, тому що згідно з генпланом міста там заплановано будівництво багатоповерхівки. Валерій Петрович розповів, що нині розглядають можливість оновлення генплану, тому у разі його змінення питання можна буде вирішити. Лія Бурлака, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».